Мої вітання. Сьогодні ми розберемо ось такий Р С шістдесят чотири під маркою А. Зараз ми його бистренько покажу, як я з ними. Я беру ось так кусачки з однієї сторони, з другої. Розминаю отак, щоб цей клей, що держить, перестав держати і воно могло вилізти спокійно. Ось, як бачите, клей вийшов. І вийшов даже це трохи. Ну, чим довше мнеш, як то удачней, то просто через телефон трохи важко. Не то, що важко, а не розумієш, як лучше, що. Волнуєшся щось якось, і не сильно я і спец в этом. Просто іноді, во- ін- інколи воно вилазить. Добре роз, розом'яти, виняти ще б як оцю штучку, і воно клац так. Ну, не в этот раз. В этот раз ми видірнули геркон. І от не видно, є позолота чи немає на ньому. Вроде би як є позолота. Бачите, таке жовтеньке, значить, це позолота. Далі ми дьорнемо тут. Це просто два штирка. І ще є штирьок тут десь. Напевно, треба оцю серединку теж видергувати, вона держить там цей контакт. І ми, як завжди, з вами не влучимо цьому, прийдеться розламувати. Ось так ми розламаємо, щоб показати, що всередині. Отак він в мене часто винімається, якщо так пару штук. І навіть геркон цілий виходить. Бачите, оця стекляшка ще не роздушилась, а я його цілого виймаю. І бачите, в шістдесят четвертому їх дві. З одної сторони один і з другої сторони один. Так як в тих по два було. А тут, бачите, по одному. Вони контакти отак б'ють, замикають і все. Що хочу сказати. Зараз глянемо, чи тут є позолота. Ну, напевно, є, але чуть-чуть. Так що ось такі от. Ще, звичайно, це рік, який у нас вісімдесят п'ятий. Так що майте на увазі. Ще можна меді трохи взяти, як кажуть, звідси. Не забувайте, є мідяха, трохи буде. Ну і от такі от розбори у нас сьогодні. Кому понравилось, ставте лайк и колокольчик, конечно же. Деліться відео з друзями, щоб друзі теж були розумні.